Всім добрий день! Я Софія Теслик, і сьогодні я буду на конкурс показувати свої Stikeez. І зараз ми подивимося невеличку казочку або навіть історію. Почали. Жили були собі Stikeez, великі-великі друзі, які ще не разу не сварилися. І тут вони чують великий грум з моря. І прилітає велика підводна лодка. Вони здивувалися і злякалися, що це якісь пришельці з води, що хочуть їх знищити. Але потихеньку відкрився корабель. І там було не декілька різних стікезів з морів. Добрий день! Сказав Рікі-Тікі. Самий головний. Що ви тут? Граєтесь всі? Можна нам з вами? Будемо разом дружити. Вони здивувалися і сказали: ну добре, давайте всі разом дружити. Виходьте всі, хто ваші там лодочці. Так, виходьте. І всі вийшли. Рікі-Тікі перший. І так всі, вся армія. І вони стали роз'ясняти, як кого звати. І так вони гралися довго-придовго, говорили і розказували всі про себе. Ну, думаю, вам сподобалась моя невеличка казочка. Так що і голосуйте за мене, я так хочу виграти. Всім до побачення!